На Дніпропетровщині закінчилися ліки для дітей, хворих на гемофілію. Про нестачу повідомляють і в інших областях України. Йдеться про коштовний препарат Гемлібра. Його треба приймати щомісяця, інакше можуть початися внутрішні кровотечі. Наша Софія Москаленко розбиралася, з чим пов'язаний дефіцит і коли варто чекати на нове постачання.
В оточенні двох синів та доньки Альона прогулюється парком. Вона особливо пильнує за хлопчиками, адже обидва вони мають гемофілію. Тож якщо сини пораняться, кров може просто не зупинитися.
Можливі спонтанні кровотечі, причому і в м'язи, і в суглоби, і внутрішні органи. У дітей з гемофілією завжди кожна травма, вона є ризикованою з точки зору інвалідізації.
Сини Альони мають різні форми захворювання та однаково потребують ліків. Їх безкоштовно виділяє держава. Проте цього літа на Дніпропетровщині один з препаратів просто закінчився.
Нам написала лікар, що препарату нема, коли буде невідомо.
У старшого сина Альони, Михайла, захворювання ускладнилося саме у повномасштабну війну. І тепер йому може допомогти лише один коштовний препарат.
До початку цієї терапії за минулий рік у нього було дуже багато кровотеч і в м'язи, він не ходив якийсь час, у нього боліла рука, він грає на музичних інструментах, це його як віддушина, і коли він не може грати, ну, це для нього досить серйозно.
Препарат, який потребує Мишко, має назву Гемлібра. Його потрібно приймати кожен місяць, а якщо пропустити, доведеться знову колоти високі дози.
Коли у пацієнта у Міші отак пропущений строк, він несе в собі дуже великий ризик кровотеч, тобто щодня є шанс, що дитини почнеться спонтанна кровотеча.
Ситуація з ліками нині чи не найважча за останній час, робить висновок Сергій. Чоловік також хворіє на гемофілію. Його організація бореться за права пацієнтів останні двадцять років.
Багато людей зараз поїхали з України, да, тимчасово, а вони, якщо мають змогу, пересилають препарати. На жаль, жодна з лікарень не може зараз поділитися, тому що немає нормального запасу.
Сергієві уже пишуть інші пацієнти. Готові навіть брати прострочені препарати.
Ми кололи препарати і п'ять років просрочені, коли кров наливається в суглоб, і просто ти не можеш ні спати, ні про що думати, ні їсти, нічого не хочеться. А, і знеболюючі також не допомагають, треба просто зупинити кровотечу.
То чому ж препарат зник? На це питання готова відповісти директорка благодійного фонду «Діти з гемофілією». Річ у тім, що медзаклади мають подати інформацію про кількість пацієнтів і залишки препарату, пояснює пані Ніна.
Між моментом збору потреби і моментом, коли відбуваються самі закупівлі, проходить Ну, десь більше ніж півроку, в середньому сім-вісім місяців.
За цей час змінюється і кількість пацієнтів, зменшуються і залишки препарату у лікарні.
Препарат закінчився в десяти регіонах вже. Ми спілкуємося із лікарями, із виробниками, які контролюють залишки.
В Агенції медичних закупівель України пояснюють, ліки замовляють на рік вперед, тож не можуть передбачити усіх факторів.
Ми з одного боку маємо обмеженість бюджетування, з іншого боку, в нас відбувається певна міграція пацієнтів, коли ми бачимо, що споживання між регіонами воно є неоднорідним. З третього боку відбувається повернення пацієнтів за кордону.
В агенції медзакупівель додали, намагаються оперативно забезпечити ліками усіх пацієнтів з гемофілією і сподіваються на нове постачання до кінця цього року. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.